Асептичний некроз голівки стегнової кістки може бути результатом багатьох факторів, таких як травма, перенесення інфекції або порушення кровообігу. Це становить собою серйозну проблему для пацієнтів, оскільки може привести до руйнування кістки та розвитку хронічної болі. При лікуванні зони асептичного некрозу голівки стегнової кістки можуть використовуватися різні методи, включаючи фізіотерапію, медикаментозну терапію та хірургічні методи, такі як тунелізація з введенням стовбурових клітин кісткового мозку. Суть тунелізації зони асептичного некрозу голівки стегнової кістки в утворенні черезкісткового каналу та внаслідок цього декомпресії, набряку, а також зменшення болючості даної зони. Даний канал може також вводитися субстракт стовбурових клітин, які отримані з крила подовжньої кістки. Це забезпечує регенерацію зони асептичного некрозу. Метод тунелізації зони некрозу голівки стегнової кістки може допомогти пацієнтам зменшити ризик розвитку ускладнень та покращити прогноз. Пацієнти, які спостерігають у себе симптоми, пов'язані з цим станом, повинні негайно звернутися до лікаря для діагностики та лікування.